Запрошую всіх на урок української мови 124. Ми з вами починаємо розділ повторення та узагальнення вивченого у п'ятому класі. І тема цього уроку – це узагальнення вивченого з розділу «Будова слова, орфографія». Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання із теми «Будова слова та орфографія». Розгорніть свої робочі зошити, від попередньої роботи відступіть два робочих рядочки та запишіть 1 травня, класна робота. Давайте з вами повторимо інформацію, надайте відповіді на певні запитання, які є значущі частини слова. Яка з них виражає граматичне значення? А що таке закінчення? Як його визначити в слові? Наведіть приклади слів з нульовим закінченням. Поясніть відмінність між змінними і незмінними словами. Чи однакові за змістом твердження слова має нульове закінчення і слово не має закінчення? Які слова називають спільнокореневими? Чи однаковими є поняття спільнокореневі слова і форми слова? Поясніть роль суфіксів і префіксів, що спільного між префіксом і суфіксом, а що відмінного? Наступно пограємо з вами письмову гру «Хто швидше». Слід розібрати слово за будовою. Перше слово «посилка». Тобто шукаємо закінчення, основу, корінь, префікс, суфікс за наявністю. Перевірили. Наступне слово «прекрасно». Для виконання завдання не забувайте користуватися паузою. Перевірили. Наступне слово «говорити». А ось тут будьте дуже уважними. Як і в слові «прекрасно», слово «говорити» не має закінчення, тому що «ти» – це буде суфікс. Сподіваюся, що ви всі правильно впоралися із цим завданням. А далі, будь ласка, доберіть слова до поданих схем. Тобто у вас повинно бути три слова. Пишете з нового рядочку з великої літери через кому. Знову користуйтеся паузою та виконуйте письмове завдання.
Запишіть, будь ласка, іншомовні слова з початковою частиною «пре», яка входить до складу кореня. Наведіть приклади двох-трьох слів із суфіксами пестливості. Розберіть їх за будовою. Наведіть приклади 4-5 слів із префіксами пре, при, прі. Не забувайте за винятки. Прірва, прізвище, прізвисько. Так, ну а далі зошит вам вже не знадобиться, а знадобиться ваш смартфон або будь-який інший гаджет. Вам слід відсканувати QR-кодик та виконати онлайн-завдання. Так, це перша онлайн-вправа. Наступний QR-кодик. Третій QR-кодик. Будьте уважними. Діти, це не на оцінку, але для перевірки ваших знань. І ще останнє завданнячко. Я впевнена, що ви усі впоралися дуже гарно із запропонованими завданнями. Тож, ми попрацювали з вами дуже класно, виконали так багато інтерактивних вправ. Вони вам знадобилися для того, щоб прогадати вивчене за певною темою. Тому, як ви вже побачили, домашнього завдання у вас немає, тільки дуже попрошу усіх повторити правила щодо цієї теми «Будова слова». А на завершення нашого уроку у нас буде рефлексія, вправа «Відкритий мікрофон». Доповніть, будь ласка, речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло.
І я зміг або я змогла. Тож, діти, не забувайте повторювати правила з цієї теми про будову слова. На наступних уроках ми з вами продовжимо розглядати цю тему та виконувати тренувальні вправи. Успіхів вам! До зустрічі!